Вітаю! Давно хочу приготувати цей дивовижний пиріг. Насипний пиріг з яблуками та молочним заливанням. Пиріг готується незвичайно, ніякого замішування тіста, ніяких міксерів, яєць. Як я кажу, все перекалапуцала і в духовку. Випікати буду ось у такій формі силіконовій. Я точно не пам'ятаю, скільки вона сантиметрів. Я так зміряла приблизно 19 на 20. Не дивіться на неї, що вона така загоріла. Ви знаєте, хто користується силіконовими формами, знає, що їх відмити неможливо. Але вона така зручна, мені так подобається її користуватися. В ній все печеться і відходить добре. Так що ось така форма в мене. Далі все по склянкам. Але є і грами. Я міряла грамами і всипала в склянку. Манка 160 грамів, борошно 130, цукор 180 грамів, молоко 200 мл, вершкове масло 30 грамів, розпушувач тіста 1,5 чайні ложки і яблука. Яблук я взяла 1 кілограм. Там побачимо, як піде. Форма у мене невелика, не знаю, скільки треба буде. Я вже в описі вам напишу, скільки чого в мене точно пішло. Ще яблука треба брати обов'язково дуже соковиті, щоб пиріг добре просочився. У мене ось такі, назву я їх не знаю. Це мене пригостили. От які є, з таких і буду робити. Ходімо готувати. Тепер змішую всі сухі інгредієнти. Манка, цукор, борошно і розпушувач тіста. Перемішую і все. Тісто наше готово. Добре так перемішати треба. І тепер цю суху суміш треба поділити на 4 частини, щоб вийшло 4 коржа. Зручніше всього розсипати рівномірно у 4 склянки. Так і роблю.
Тепер треба натерти яблука. Яблука буду терти разом зі шкіркою. Ой! <laughs> Соку скільки! Це вже точно соковиті. Я трохи поміняла своє рішення. Я тепер буду терти яблучка без шкірки. Якщо у вас яблука тугенькі такі, ну, як то кажуть, тільки що з дерева, то може можна і зі шкіркою. А у мене такі полежавші вже яблука, тому шкірка така м'якенька, в'яленька, вже вона не треться. Тому я буду терти без шкірки. Отако. Натерла я вже всі яблучка. Ось стільки в мене вийшло. Дехто поливає їх лимонним соком, щоб вони не почерніли. Але я з цього не бачу ніякого сенсу. Все рівно ми їх положимо в пиріг, і вони там потемніють, приготуються. Для смаку додати лимон, то може для смаку. А так, щоб вони не темніли, я так робити не буду. Тепер треба поділити на три частини. Отак от, мабуть. Ось буде три частини. Тепер складаємо наш пиріг. Перший шар у нас суха суміш. Розрівнюємо. Так. Добре. Тепер яблучко кладу. Мені здається, в мене мало яблук. Ще начищу, значить. Так. По всім куточкам добре розрівнюю.
Так, є. Тепер знову суха суміш. Так, треба трошки так пригладити, щоб коли ми посипемо сухою сумішю, було видно шари, де суміш, а де яблучка. Все, яблука скінчилися, треба ще різати. Натерла я ще 3 яблучка, це 400 грамів. Всього в мене яблучок пішло кіло 400. Може, це вже й багато, не знаю. Але мені здається, що повинно так бути. Яблучок побільше, а сухої суміші поменше. Так, приглажую. Суха суміш. Беру молоко, беру масло. Масло 30 грамів, молоко склянка 200 мл. Тепер масло кладу у молоко і нагріваю, щоб масло розтопилося, а молоко буде таке гаряченьке. І це буде наша заливочка. Зараз я включу духовку, щоб вона нагрівалася на 180 градусів, щоб коли я вже зроблю заливку і ми просочимо весь пиріг, духовка вже була нагріта, готова, щоб ми одразу положили пиріг у духовку. Все, заливка готова, масло розтопилося, молоко нагрілося, таке гаряченьке. Тепер у пирозі робимо вилкою отакі отвори.
Щоб заливання добре просочило весь пиріг. Все. Тепер заливаю. Тепер кладу пиріг уже нагріту духовку 180 градусів на 50 хвилин. І кожен дивиться, як завжди, скільки вам треба випікати у вашій духовці. Тому що духовки у всіх різні. І я побачу, скільки у мене буде вона випікатися. Я вам скажу. Пиріг вже готовий. Був він у мене в духовці 1,5 години, багато. Ну, у мене так пише духовка, може у вас буде менше. Пиріг готовий, я виключила його і залишила у духовці остигати. Ще він не дуже остиг, ще трошечки, він тепленький, але в мене вже немає терплячки, хочу його спробувати. Посипала вже його сахарною пудрою і зараз будемо куштувати. М'якенько ріжеться. Візьму ось цей гарненький такий. Ще вам покажу, який він у розрізі, як засмаг добре, добре, гарний і просочився добре.
Забрала ті шматочки і відклала, і положила ось так, щоб вам було видно добре розріз пирога. Ось такий він в розрізі. Зараз будемо куштувати. Угу. Добра шкірочка. Ось такий він. А як смачненько. Ось так він засмажився. Такий красивий. Такий м'якенький. І така шкірочка добра. Смачно. Ще хочу шматочок. Ой, дуже добре, дуже. Беру цей шматочок, щоб було гарно. Ось так. Дивіться, <laughs> повністю пиріг. Дехто, я чула, казали, що схожий пиріг на торт, що начебто як крем яблучка виходять. Та ні, вони м'якенькі, <laughs> вони добрі, але це яблучний пиріг. І смак яблучка, і запах яблучка. Ой, мені сподобалось, ви знаєте, сподобалось, ще буду робити. І він так добре просочився, він такий м'якенький, як то кажуть, губами їж. Для бабусь. <laughs> Точно, для бабусь такий пиріг. Гарний, гарний. Суха суміш повністю просочилася, все м'якеньке. Добре. Я думала, що для моєї форми замало сухої суміші, але ні, в самий раз все як треба вийшло. Так як я і спочатку й думала, що яблучок треба побільше, а оцієї сухої суміші поменше. Так воно і вийшло. Ідеальний пиріг вийшов, ідеальний. М'якенький-м'якенький. Кому сподобався рецепт, хто ще не знає цей рецепт, думаю, що вже всі знають, але може хтось і не знає, то готуйте на здоров'я. І хай на вашому столі завжди буде смачненьке, солоденьке. Зустрінемося в наступному відео. До зустрічі!